Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Свого часу ще тодішній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний на початку Великої війни відмовився підривати мости через Дніпро, вважаючи це за зраду людей на лівому березі. Про це повідомляє бі бі сі з посиланням на власні джерела. Він не дав зливати Україну та допустити оманського договорняка. У матеріалі йдеться, що публічно влада закликала українців не панікувати, проте в уряді почали активно обговорювати ідею підривати всі мости у Києві, що затримало б росіян перед Дніпром та не пустило їх до урядового кварталу. Зазначається, що на той момент один із високопосадовців уряду зателефонував тодішньому голові Служби безпеки України Івану Баканову і вимагав, щоб той наказав спецпідрозділу підривати мости через Дніпро. Баканов вже зателефонував Залужному, проте той відмовився робити такий крок – підірвати мости у жодному разі. Це буде зрада тих, хто залишився на лівому березі Дніпра, і військових, і цивільних, сказав тоді головком. Це те, про що розповідав звільнений Зеленським Муженко. На третій день повномасштабної війни Р Ф проти України двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року Генштаб Зе Ес У розглядав можливість відведення війська на правий берег Дніпра. Про це розповів екс-начальник Генштабу, головнокомандувач Зе Ес У у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, а нині науковий співробітник науково-дослідного інституту Зе Ес У генерал Віктор Муженко в інтерв'ю «Фактам». За його словами, у Генштабі тоді розглядали різні пропозиції, які здійснили маневри, де посилити угрупування, звідки позабирати людей на інші ділянки, де знайти сили і засоби, щоб прикрити київський та чернігівський напрямки. Коли я почув пропозицію, що нам всім потрібно відійти на правий берег Дніпра, це було запропоновано на пункті управління, не у приватній розмові, а в присутності військовослужбовців, які там знаходилися. А лівий залишити зі мною ледве правець не стався. Як так? Ми на третій, п'ятий день війни вже передбачаємо такий відхід. Це те, чого добивається Путін, які були б наслідки, якби ми спробували відвести війська. Взагалі важко навіть спрогнозувати, каже Муженко. Він зазначає, що на той момент ще було повністю готових рішень. Деякі й не могли бути готові, а якісь основні заготовки мали би бути. Тим більше, що на початку лютого пройшли навчання «Заметіль дві тисячі двадцять два», які дали свій позитив, але не такий, як би хотілося. Однак, слава Богу, відбулося так, як відбувалося, розповідає екс-очільник Генштабу. Муженко також прокоментував висадку російського десанту у Гостомелі. Запитав декого, як трапилося, що російський десант висадився в аеропорту Гостомеля. Відповіді не було. Тоді було ухвалено рішення завдати удару авіацією, потім артилерією, а далі заблокувати і знищити ворога, розповів він. Генерал дивується також, що не було засобів протиповітряної оборони, які мали стояти вздовж узбережжя Київського моря з однієї сторони в постійному режимі чергування. Бо знав, що був створений так званий шилочний дивізіон протиповітряної оборони, шилка зенітна самохідна установка радянського виробництва З С У двадцять три чотири, який стояв по лівому берегу водосховища Київське море шириною до двадцяти кілометрів. З одного берега засоби П П О його не перекривали. Не знаю, це було передбачено цими замислами. До дві тисячі дев'ятнадцятого року там завжди проводили перевірки та тренування. Коли їх зняли, чому їх не було, як готувалися, дуже багато запитань, каже Муженко. Загалом він зазначає, що перші дні вторгнення дійсно були знакові. Ми втрималися завдяки лідерству самостійної і ініціативності командирів низової ланки, рот батальйонів, до комбригів включно, а в деякі моменти волі командирів вищої ланки. Мабуть, це був результат підготовки й нашого досвіду у дві тисячі чотирнадцятому по дві тисячі двадцять другий рік, коли ми тактику і ініціативу віддавали командирам. Події перших днів я б схарактеризував як стратегічну оборонну операцію Збройних сил, яка відбувалася у форматі тактичної дії підрозділів і військових частин для військових. Це зрозуміло, каже він. Генерал також відзначає сміливість простих людей і простих солдатів. Ми зупинили цю навалу завдяки патріотизму, самовіддачі, героїзму простих людей і простих військових. Назустріч ворожим колонам виходили беззбройні українці і зупиняли танки за своїх парканів. Люди кидали пляшки з горючою сумішшю. Опір був майже усюди, зазначає він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.